Мене звуть Ярослав Мельничук, я лікар-уролог клініки "МЕД СІТІ", клініка лазерної медицини. Так, з чим найчастіше звертаються до мене пацієнти? Найчастіше це профілактичні звернення, тобто е, створюється пара, люди хочуть прийти, обстежитись на інфекції, які передаються статевим шляхом, або ж люди приходять з проблемами е, появи якихось запахів, е, висипань, травм і так далі. Що я хочу порадити своїм пацієнтам перед зверненням до лікаря-уролога? Перше. Рекомендую своїм пацієнтам перед візитом до уролога йти з відсутністю акту сечопуску протягом двох з половиною-трьох годин, для того, щоб ми змогли адекватно оцінити стан пацієнта, набравши е, аналізи, такі як загальний аналіз сечі чи аналізи на інфекції, які передаються статевим шляхом. Також рекомендую приходити з наповненим сечовим міхуром, для того, щоб ми могли виконати ультразвукове обстеження нирок, сечового міхура у чоловіків простати. Тому це от такі загальні правила. По-друге, якщо ми говоримо про чоловіків старше п'ятдесяти років, рекомендую перед візитом здати кров з вени на простат-специфічний антиген. Це онкомаркер простати, який допоможе ефективніше провести консультацію у лікаря шляхом визначення, чи є якісь онкологічні підозри лікаря на стан простати у пацієнта. Потім, знову ж таки, виконується ультразвукове обстеження, а також пальцеве ректальне обстеження. Далі вже, якщо в нас є все-таки якісь підозри на онкопроцес, пацієнта відправляємо на подальше обстеження, таке як ка те, ем ер те, біопсію простати. Це можуть бути набрані аналізи, знову ж таки, на бактеріальну флору, якщо це запальний процес, і подальші дії лікування пацієнта. Якщо ми говоримо про специфічні звернення, тобто, коли пацієнт звертається, що у нього наявна кров в сечі, або гній в сечі, або в еякуляті чи спермі, я рекомендую таким пацієнтам попередньо виконати фотофіксацію проблеми, а потім з цією проблемою звертатися вже до лікаря, щоб було зрозуміліше і ефективніше провести подальші дії, подальшу консультацію. Якщо ми говоримо про морфологічні якісь ураження, наприклад, найчастіше це пацієнти звертаються з викривленням члена, то так само я пропоную пацієнту спочатку виконати фотофіксацію проблеми в ерогованому стані члена, <clears throat> вибачте, а потім приходити на консультацію до лікаря-уролога, щоб ми скоротили е, час і підвищили ефективність консультації. Як часто треба відвідувати уролога?
Якщо ми говоримо про дівчаток, то дівчатка мають відвідувати гінеколога, так, регулярно, уролога по необхідності або хоча б раз в три роки для розуміння, що відбувається з нирками, сечовим міхурем, чи є якісь вроджені вади, тому що дуже часто є як знахідка якась патологія, там патологія нирок чи сечокам'яна хвороба, тобто ми знаходимо ці патології як знахідку, тобто коли пацієнт звертається, можливо, навіть до іншого лікаря і був направлений до лікаря-узіста чи на комп'ютерну томографію, тому бажано в, там, після вісімнадцяти років хоча б один раз відвідати уролога, а потім по необхідності. Якщо ми говоримо про чоловіків, все відповідно віку. Якщо чоловік старше п'ятдесяти, то раз на рік він здає аналіз простат-специфічний антиген, про що ми з вами говорили вже, а потім відвідує лікаря-уролога. Якщо ми говоримо за молодих хлопців, то періодично раз у два-три роки або при зміні статевого партнера виконує аналізи загальноклінічні і аналізи з урогенітального тракту, і потім вже по необхідності.